Зрадникам не місце у «Батьківщині». Про це заявив Микола Томенко. Партійне очищення вже розпочато. Нагадаю, минулого тижня група депутатів Золотоніської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» закинула вищому керівництву незаконне переобрання голови. Олега Масла замінили на Тетяну Говоркову. Екс-очільник разом із відстороненими батьківщинівцями розкритикувала таку позицію партійних керманичів і заявили про створення громадського об'єднання «За Юлю» та перейменування депутатської фракції «Батьківщина» при Золотоніській міськраді у «Батьківщину без Томенка». Останній сприйняв подібні заяви абсолютно спокійно.
Після того, як обласна організація виключила тих депутатів, що 2 роки голосують за Партію регіонів, а київський керівництво партії в Києві підтвердило це рішення, я би порадив їм уточнити назву. Назву треба назвати, що фракція за Януковича, Губського, Войцехівського, без Томенка. Це мене абсолютно влаштовує така назва, тому що не можна 2 роки голосувати разом з Партією регіонів, 2 роки захищати інтереси тої партії, яка виступає проти черкащан і України, і прикриватися квитками партії «Батьківщина». Тому наше завдання дуже просте. До початку виборчої кампанії у нас не повинно залишитись жодної людини, яка би вечором говорила, що вона підтримує «Батьківщину», а вдень голосувала за Партію регіонів. Це нечесно, несправедливо. Тому я думаю, що ті люди, які вже пообіцяли владі, що вони будуть правильно в комісіях працювати в інтересах влади, ті люди, які пообіцяли київським мільйонерам, що вони будуть під ними балотуватися, ці люди не будуть в «Батьківщині».